А давайте зараз будемо дивитися, чи дійсно зараз для України є можливість завершити війну. І давайте зараз ми назвемо 4 місяці, отак от, плюс-мінус 4 місяці. Це буде означати зараз для карт. Бачите, карта вилетіла одразу міжнародних угод і договорів. Так, чи дійсно зараз є можливість завершити війну в Україні? Чи дійсно ми дожили до цього моменту нарешті? Так. Карта дурня. Щось несподіване. Карта планети Уран, яка говорить про те, що ви навіть не уявляєте, що вас чекає. Це буде такий сюрприз. Це як обнулення ситуації, це внесення величезних або ж величезних змін в цей план, або ж взагалі старт з нуля, тобто старт нового плану, старт чогось з нуля. Тобто це карта, її не можна передбачити. Планету Уран взагалі не можна передбачити. Щось я довго вже затрималась на цій карті, давайте далі. Повішений, бачите? Ми не говоримо про завершення війни повне, ми зараз говоримо реально про заморозку. Сюрприз, да? Або ж внесення змін в план, і буде все-таки підвішена ситуація, це пауза або заморозка. Так, справедливість буде підписана. Скоріш за все, буде підписана пауза якась. Карта Маг. Послухайте, 4 старші аркани підряд. Ого. Карта Маг говорить про... А давайте я ще одну карту поруч з нею подивлюсь, щоб я розуміла, чи це не зрадники. Тому що дуже часто маг в комбінації з поганою картою означає зрадників. Ні, це не зрадники. Це комунікація на дуже високому рівні, що все-таки домовляться. І маг іще вказує на те, що якась ідея приходить з космосу, реалізується тут на планеті Земля. Тобто завдяки якійсь ідеї про пентаклі, це ресурси, скоріш за все, вдасться ось домовитися, да, по справедливості. Справедливість – це всі юридичні домовленості, абсолютно всі договори. Взагалі символізує юристів і підписання різних угод, контрактів. Маг іще означає, що нам нас достатньо, щоб фактично зупинити війну. Я ж запитувала, да, як у мене було питання поставлене. Дуже важливо, як ми ставимо запитання до карт. Тобто, чи дійсно зараз є можливість для завершення війни? Карти відповідають тимчасове завершення, тобто заморозка, і є всі можливості для зупинки.